Зовнішня гідроізоляційна шпонка для робочих швів використовується для гідроізоляції і герметизації холодних робочих швів і швів перериву бетонування. Досить легко встановлюється безпосередньо на лист опалубки. Застосовується у фундаментах, підземних спорудах, тунелях, резервуарах, а також в приватному будівництві, в будинках, які розміщені близько до води. Виготовляється із ТПЕ або ПВХ. Випускається рулонами по 25 метрів і шириною 200, 240 і 320 мм. Під замовлення ми можемо виготовляти гідрошпонку різних розмірів і довжини. Гідрошпонка НР 240 має такі розміри. Ширина 240 мм, відстань між ребрами 80 мм, висота анкера 25 мм, товщина 4 мм. Давайте розглянемо принцип дії гідрошпонки НР за схемою. Ми бачимо бетонну плиту в розрізі. Гідрошпонка серії НР встановлюється на попередньо підготовлений ґрунт або тонкий бетон. В момент облаштування арматурного каркасу в місці передбачуваного перериву бетонування вкладається гідрошпонка рівно посередині, а далі завершується арматурний каркас. На момент заливки бетону гідрошпонка буде знаходитись в місці холодного шва, тому гідрошпонка буде запобігати потраплянню води ззовні і ваш шов буде герметичним. Не забувайте герметизувати шви на момент заливки бетону, це завжди надійніше та економічніше. Ну а замовити гідрошпонку або отримати консультацію ви завжди можете у нас.